Триває тисяча сто сімдесят шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок чотирнадцятого травня окупаційні війська Росії втратили дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч триста сімдесят військових, десять тисяч вісімсот чотири танків, двадцять дві тисячі п'ятсот одну бойову броньовану машину, двадцять сім тисяч вісімсот двадцять сім артилерійських систем, одну тисячу триста вісімдесят дві реактивних систем вогню, одну тисячу сто шістдесят п'ять засобів П П О, триста сімдесят два літаки, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять п'ять тисяч вісімсот шістдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто дев'яносто сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, сорок вісім тисяч триста вісімдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі вісімсот вісімдесят чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.